Хотілося б привітати в цей день Миколая Святителя нашого охоронця. Він так зівпав з Днем Збройних сил України, і хочеться побажати, щоб він до кожного нашого військового представив ангела-охоронця, щоб ми здобули якнайшвидшу перемогу, справедливий мир. І ще вчора у нас був також День волонтера. І хочеться подякувати отцю Іоанну нашому, так як Православна Церква України, вона в часи Майдану найперша стала на захист людей, відкрила ворота Михайлівського собору.
Я дякую усім батькам, які привели сьогодні своїх дітей до церкви. Зараз ми будемо передавати вам подарунки від святителя Миколая. Він передав вам їх. Адже я сподіваюся, що ви були чемні і слухалися своїх батьків, слухалися вихователів своїх. Тому сьогодні отримаєте подарунки. Помічниками сьогодні Святого Миколая є партія «Європейська Солідарність». Завдячуючи їм, ми сьогодні маємо можливість вручити вам подарунки від святителя Миколая, за що щиро дякуємо.
Я до тебе помолюся і тихенько
Помолюся, привернуся.
привернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Дай. І кохання Україні. Молодці!
Дякую.
Тримайте подаруночки. Все, молодці, молодці, вивчили віршик, читайте.
Видно тільки білий ніс. Білий скло під ялинки, там я тобі дві морквинки.
Молодці! Хай Господь вам дає здоров'я. Все, будьте здорові, приходьте до церкви ще. Миколая. Це від Святого Миколая. Будь слухняні. Вітаю вас. Тримайте подарунок.